Приїхав синок до батьків в гості на вихідні. Тут батько його будить, говорить: "Сину, пошли косити". Каже: "Бать, не буде сьогодні роботи". Каже: "Та ні, сину, хвата валятись, пошли покосити". Ну, взяли коси, пішли в поле. Тут син говорить: "Бать, слухай, мене щось коса тупа, треба все наточити". Та не питання, йди точи. Заходить додому, каже: "Мам, то така справа. Батя сказав, син приїхав, та ми в полі косимо, ну не справа, треба посидіти, поговорити. Сказав, щоб ти варенички зварила з м'ясом. І пляшечку на стіл поставила, добре? Та добре, синку. Мати варенички зварила, пішла в магазин за пляшкою, а син йде до батька, каже: "Батьку, слухай, мати говорить, та мене півроку не бачила, тут в поле косити зранку, та не справа. Треба сісти, поговорити, узнати, що, як, що нового. Ну, вже там варенички зварила. Пішла в магазин за пляшкою, батько такий: "Ну пішла, ну ще ходімо додому, чого тут і стерчати?" Пішли ж вони. Приходять, матері немає, варенички теплі на столі. Батько достає кошельок, каже: "Синок, на грошей. Зганяй ти в магазин, а то мати, поки туди, поки назад, поки з усіма поговорить. Ти сам знаєш, півдня пройде". Синок такий: "Ну давай, бать, схожу, куплю чопіні". Взяв гроші і пішов. Зайшов до сусіда, говорить: "Дядь Коль, а дядь Коль, а батько знав, що ви з мамкою того, коверкаєтеся". Той достає гроші, говорить: "Слухай, малий, на грошей? Отмаж мене". Каже: "Щось придумай". Ну добре, дядь Коль, спробую. Тут аж вертається додому, каже: "Пап, дядь Колю встріти по путі". Так ти просто, щоб ти йому допоміг свиню зарізати. Та не питання, допоможу. Взяв ножик. Іде до дядь Колі і кричить: "Де ця свиня? Щас різати буду". Тут дядь Коля дивиться в вікно, думає: во, блядь, не отмазав. Через вікно прихів кукурузне поле. Тут аж батько приходить, дивиться, свиня бігає по хоздвору. Сіда нема, думає, та щас заріжу додому, якраз там жінка може вернеться, може вже синок прийде з пляшкою. Зарізав, думає, далі сам розбереться, я пішов. Тут аж матір ходить додому, бачить, синок сидить сам. "Сина, де батько?" "Мамо, я знав, що дядько того, коверкаться в кустах по вихідних. Пішов до нього розбиратись. Матір дивиться в вікно, а там батько йде з ножом всім окровавленим. Во, блядь, зарізав. Ще ж і мене приріже, блядь. Через вікно приг і побігла в кукурузне поле. Батько заходить, дивиться, пляшка на столі, варенички, спрашує: "Сину, матір вернулась?" Та так, пап, вернулась, пляшку поставила і пішла в поле з дядьколю коверкаться, він вже давно як любовники. Батько ж хватає ножа, кричить: "Щас заріжу обох". І пішов. А синок налив собі сто грам, взяв на коло вареничок. І такий говорить: "Ех, бать, казав я тобі, що сьогодні роботи не буде, а ти мені не вірив". Дякую за перегляд. Кому сподобалось, вподобайку, підписку. На каналі ще буде багато файного українського гумору.